Кількадесят пасок, оформлені в національному стилі, акуратно викладені на столі в лікарняному храмі святого Пантелеймона. Для воїнів їх надав Володимир Гнатюк, власник кондитерської фабрики «Ярич». Військові, які можуть ходити, чекають у храмі на молитву. Вони небагатослівні про війну та про найбільше свято – Воскресіння Христове, роздумують охоче, усміхаються і вірять у перемогу.
Загострення, більше скажу так, хронічних хвороб, які мене спостерігаються ще з п'ятнадцятого року, під час перших, пер-, першого повномасштабного вторгнення Росії. Рік служби дає своє знаки.
Що для вас є Пасха?
Що для мене є Пасха? Для мене особисто це духовне очищення, так, я, я так вважаю. Переродження, можна сказати.
Ні, не було поранення, теж загострення м, болячок, як сказати. А, це з Донецької області. Що, в принципі, все.
Були в боях в Донецькій області зараз.
Ну, так виходить, да. Краще не, не, не треба нікому це переживати. Хай це закінчиться все, да все.
Що для вас Пасха?
Пасха – це сім'я, об'єднання родини. М, Я її давно вже не бачив.
Звідки ви родом?
Е, Родом я з Волинської області, але я проживаю в Києві. Так що з, з перших днів на війні.
Подивимося по хворобі тяжкій. Поки що лікують лікарі, доктора. Ну, і надіємося, що все буде добре.
Звідки ви є?
З Івано-Франківщини.
Де останній час були на позиціях, якщо можете щось говорити?
Село Удачне, Луганська область.
Що для вас Пасха є?
Пасха – це є святе, це є, як кажуть, Великдень, великий день. Ну, як кажуть, вона в неділю, ну я так зрозумів, що сьогодні святять. Є три дня свят. І це свято ми дуже цінимо і віримо в Господа Бога. І надіємося, що з Господом Богом і з Божою поміччю буде мир на нашій землі і все буде добре.
Освятив Паски митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Славляється і освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Один із воїнів уже наготував великодні пакети, попросив ієрарха освятити його страви вже.
Благословляється і освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи і вас теж. Вам, много еліта, тим, хто віддав своє життя, вічна пам'ять. Ми будемо робити все, щоб Пам'ять про померлих, про загиблих залишалася в наших молитвах, і ми їх увіковічнювали так, наскільки може це людський, людський розум собі дозволити. Ми бажаємо, щоб ті, хто сьогодні в окопах, наших побратимів, які є, Господь беріг, і вони вміло, виконуючи свої обов'язки захисту України, залишалися живими і здоровими. Знаю велике старання і любов нашого персоналу Волині зробити все для того, щоб, як кажуть по-народному, поставити вас в строй. В строй життя в першу чергу, щоб ви жили, ходили на двох ногах, мали дві руки. Дякую і медичному персоналу, я дякую головному лікарю.
Військові, розповідає настоятель священик Назарій Бабій, у храмі постійно. Хтось приходить просто поставити свічку і помолитися, а хтось і шукає поради та розкриває душу на сповіді. Деякі історії западають у саме серце.
Кожного дня о дванадцятій годині йде молитва за Україну і воїнів. Багато є таких, які говорять, що якби не молитва, то вони б не знаю, чи були живі. Був випадок такий, що е, хлопець ну, далекий був від Бога, але коли почався обстріл, він впав і каже, чую, що летять снаряди, і тоді дуже сильно почав молитися. Прокинувся від того, що нічого не чути було, і бачу, що я живий, здоровий, я ще себе по, по, е, потрогав за тіло, чи дійсно я живий. Але вони впевнені і всі в один голос говорять, ми тільки до перемоги.
Військові під повною опікою персоналу лікарні, розповідає головна медсестра Галина Кузьмінська. Клініка лікує всіх власними ресурсами і по можливості тих, хто потребує, забезпечує одягом. У кожного бійця п'ятиразове харчування. Лікарня не замінить їм дому, але має зробити все, щоб родинний затишок вони відчули.
Щоб вони одужували якнайшвидше. Ми лікуємо цих хлопців, забезпечуємо їх одягом, ну, особистими речами.
Тобто вони нічого не потребують?
Ні, приділяємо багато уваги, ми їм вдячні, що вони нас захищають там, ми їх тут бережемо.
Освячення пасок – то лише початок, каже Галина Андріївна. На Великдень святковий стіл обіцяють зробити багатшим, бо це маленька можливість подякувати захисникам за їхній подвиг. І пригостити воїна паскою може кожен, хто хоче.
Потім буде ще колбаска і, і, і яйця. Вже на Пасху.